Порятунок людей, боротьба з надзвичайними ситуаціями та ліквідація їх наслідків – це щоденна робота рятувальників. Вищі навчальні заклади системи Де Ес Ен Ес запрошують до себе на навчання випускників одинадцятих класів.
Цього року вступна кампанія, в принципі, залишилась незмінною, є, є лише деякі зміни по складу вузів, а саме Черкаський інститут пожежної безпеки вже називається Національний університет цивільного захисту, тому цього року оголошується набір в два вищих навчальних заклади – це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та Національний університет цивільного захисту України. Вінницького вищого професійного училища в цьому році набір не здійснюється. Також оголошено додатковий набір до Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного, національного університету внутрішніх справ. Там є деякі вакансії по, за держзамовленням.
Екзамени залишились без змін. Це результати ен ем те та загальний залік з фізичної підготовки. Абітурієнти мають змогу здобути професії, які завжди залишаються актуальними. Цьогоріч у напрямках навчання відбулись деякі зміни, розповідає начальник групи персоналу другого Де Пе Ер Зе.
Раніше були це пожежна безпека і цивільний захист. Вони, так як і були, лишаються незмінними, лише вузи дещо їх перерозподілили між собою. Тобто Львів здебільшого зараз здійснює додаткову спеціальність, відбір на додаткову спеціальність комп'ютерні науки, а пожежна безпека більше відходить до Національного університету цивільного захисту. І льотний коледж також здійснює набір по двом спеціальностям – це оператор Б П Л А і експлуатація повітряних суден.
Серед переваг навчання – забезпечення курсанта не лише теоретичними знаннями, а й практичними навичками, наближеними до реальних умов. А серед переваг роботи – працевлаштування та гідна заробітна плата.
Перевагами будуть, якщо курсант, тобто за держзамовленням, по випуску отримує звання лейтенант служби цивільного захисту, сто відсотків працевлаштовується, тобто держава гарантує працевлаштування. Ну, в даний момент це достойний рівень грошового забезпечення і можливість придбати житло.
Подати заявку на навчання можна вже зараз, звернувшись у відділ кадрів другого державного пожежно-рятувального загону міста Олександрія за адресою вулиця Жуковського, тринадцять.